Запрошую зараз пана Максима з презентацією його доповіді, а потім у нас чотири панельні дискусії. Перша по місцевому самоврядуванню, по ідентичності. Приєднаються колеги, які з Інституту географії, і Євген Дикий, директор Національного антарктичного наукового центру. Поговоримо про наслідки Каховської катастрофи. І останнє, але не останнє, про виклики, які стоять перед волонтерським рухом, перед е, того, що сказав пан Олександр, який дуже важливий, але треба усвідомлювати і всі обмеження. І я передаю слово пану Максиму. Якщо будуть в кінці його доповіді запитання, коментарі, я буду модерувати. Пане Максиму.
Щиро дякую вам за надану можливість виступити. Ну, власне, дехто з тут присутніх, для декого з тут присутніх це вже буде другий виступ, але я мушу, він не буде зовсім, зовсім другий в тому відношенні, що я не, не тільки виступав минулого разу на події, яка відбулася приблизно два тижні тому, але і почув.